Так, с возвращением я вернулась. А где что делаем? Вы в Україні. Не в Україні, а з України. Что делаем? Мозаику доскладаем. Осталось от трішечки доделать. Так, де моя жувачечка? Хай, хай. Я із України. Це, наверное, насчет качки вже пише. Де качка? Качка стоїть уже. Откисає. Ванни приніма. Он спрашивает о курице. Та він спрашує, бо був тільки що я в ефірі була, і він, мабуть, бачив, як я розробляла качку, то він і спрашує.
Дякую за перекладач. Добрий вечір, з якої ви області? Я з Полтавської. А ви? Я теж. Зрозуміло. Видно, много упорного труда и терпения, здорово. Про що ваш канал? Ви військова? Ні, я не військова. Мій канал про сільське життя. Про все, чим я займаюся в селові.
Хазяйство держите? Ні, поки що нема. Там три курочки, п'ять качечок, щоб цей. Качечки держу, щоб на яйця посідали. Може, якихось цыплят висадю. Висидять. А так купляю. Купляю, викармлюємо, вирізаю. Коров, поросят не тримаю. Привет, красавица, как делишки? Все отлично. О, привет всем, Одесса на связи. Доброго вечора з Полтавщини. Хуліганочка, як справи в тебе? Все добре. А город здоровий? Я ж кажу, я в селові живу, не в городі. У мене село маленьке. Сколько дней или месяцев вы над этим работаете? Днів 4. Що за город? Я вже її доробляю. Гарна робота з картиною. Показати вам, чи вам добре видно? Як село називається? Я не розголошую це. В тебе хлопець є? У мене чоловік є.
Сейчас покажу. Конечно, можу. Я не знаю, чи вона міститься, зараз дивіться. А цей кусочок у мене недороблений. Вона ще блистить, ну це, мабуть, погано буде видно. Віктор Близьковик, 25 га. Очень красивая картина. Дякую. Видно много патини. Отличная работа. Прекрасная работа. Дякую. Як вас звати? Тая.
Класна робота, а моя дружина з бісером відпочиває. Це тяжкий труд, мені кажеться. Мене на нього нервів не вистачає на бісер. Що це? Тут легке, тут сидиш собі тицькаєш, а бісер, мені кажеться, набагато важчий, чим оце. Тут все вже зроблено, а там треба думати, считати. Ну, коротше. І вишивання це не моє. Де вподобайки, шановні? Правильно, ставте хоч трішки, лайкайте ефірчик, якщо не тяжко. Так, зараз моя машинка буде злітати на Марс. Какой у тебя рост? Я не знаю, я давно мірялася. Піду чаю за колампоцею. Сходи, сходи.
Спробуйте маленьку картину вишити бісером. Моя дружина теж спочатку казала, що тяжко, а тепер для душі такі полотна шиє. Я так починала з оцих, з алмазки цієї так починала. Маленька, тоді все більше, більше. Зараз уже цю і не вважаєш за здорову, хочеться ще більше. А що це за звук? <laughs> Це машинка. <laughs> Машинка стиральна. На Марс собирається злітати. Хай, хай. Мої благословіння тобі, цибулька, на цю справу. Не розумію. А дівчина з якого села? Я не розголошую це. Машина монстр. Да. Була б її воля, вона б від мене вже втекла. Що так? Тому що так. Це нікому не потрібно, з якого села. ТДТП. Хватить вам інформації тієї, що я скажу, що я з Полтавщини. Током не б'ється машинка? Ні, не б'ється.
Лучше хай така торохтить, чим руками стирати. Ладно, буду я завершати ефірчик, бо в мене сіда батарея. Пишуть бути вічливіше. Не завершай. Зарядку неси. А це, мабуть, на українському погано понімаєте, то й не понімаєте, що я кажу. Давай поговоримо. Про що будемо говорити?
А що це за вид мистецтва? Алмазна мозаїка. Привіт, Кім. Привіт, кімната, привіт. Перевірка зв'язку. Так, любі друзі, буду я все-таки завершати, бо в мене є коякі ділішки. Всім доброї ночі.